Інформаційні підсумки понеділка, 13 листопада, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Віддали життя за Україну. У Хмельницькому попрощалися з трьома полеглими захисниками. Зігріти воїнів. Акція із виготовлення окопних свічок стартувала у селах громади. Свято краси та грації. Місто приймало відкритий чемпіонат з художньої гімнастики. У суботу у Хмельницькому провели в останню путь героя Віталія Холодюка. Його мобілізували до ЗСУ в серпні. Після навчання у Великобританії воював в різних батальйонах. Останнім часом в 77-й окремій аеромобільній бригаді. Ще вранці 6 листопада розмовляв з рідними. Під час виходу на позиції отримав смертельні поранення під Бахмутом. Герою навіки 33. Він був єдиним сином у батьків. Поховали Віталія Холодюка на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Віталій був дуже добрим, дуже шкода, що так війна забирає найкращих. В нього залишився маленький син, родом з одного села, але добре знали ще з дитинства, вже так в дорослому віці менше спілкувалися. Він був дуже чуйним, люблячим, для батьків найкращим сином, найкращим батьком для свого сина.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Закінчив наш технологічний університет, був продавцем. Він один мам. Він казав, в мене є син, я хочу зробити щось для нього. Його тесть на війні, зараз в госпіталі знаходиться, теж вже пробито. Віталій малий приходив і каже: бабусь, чому так? Тато на війні, дід на війні, а я теж буду на війні. Коли дзвонив він і каже до мами: мамусь, я буду з тобою на зв'язку все время, тому що я буду пілотом. Безпілотчиками він мав керувати. І це поїхав на друге завдання. Під Бахмутом це сталося.
Сьогодні в останню путь провели героя Вадима Бойченка. Чоловік вирушив на захист України 9 місяців тому, служив гранатометником. Загинув 7 листопада у селі Терни на Донеччині під час мінометного обстрілу. Герою навіки 42. У нього залишилися мати, дружина та троє дітей. Поховали Вадима Бойченка на Алеї Слави.
Ми його знали з маличку. Він виріс у нас на очах, пішов воювати і бачите, як трагічно обірвалося його життя. Ми всі сумуємо, будемо пам'ятати. Дуже доброю людиною був, веселим, життєрадісним, трудолюбивим, поважав батьків, дітей, дружину, віддав життя, да, за батьківщину.
Душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Синові, і Святому Духові.
Роботящим хлопцем, таким покладистим в житті, мамі допомагав, сім'янин був. Він хороший сварщик, не відказував ні в чому. Працював значить, по зборці машин. Тут на роботі, і потім висловився, що піду я, мабуть, захищати. В неділю він приїжджав сюди, дали 5 днів відпустки, і він уїжджав і попрощався, маму дуже обнімав. Вона каже, чекайте, мене буде все хорошо. Так, це неділя, а вже через 2 дні його вже не стало.
Попрощалися сьогодні із героєм Ярославом Соловйовим. До повномасштабної війни він жив і працював слюсарем в Лисичанську. В лютому чоловіка мобілізували до війська. Ярослав Соловйов був зв'язківцем 32-ї окремої механізованої бригади. 10 жовтня одружився з коханою, а 31 жовтня під час виконання бойового завдання підірвався на міні поблизу села Іванівка на Харківщині. Герою навіки 52. Поховали Ярослава Соловйова на Алеї Слави в Раковому.
2 тижні тому на далекій Харківщині обірвалася нитка життя ще одного українського справжнього чоловіка, справжнього воїна, справжнього українського захисника Соловйова Ярослава Анатолійовича. Пішов на фронт в лютому цього року, за військовою спеціальністю був зв'язківцем, налагоджував зв'язок у своєму мінометному підрозділі. Наша українська земля настільки засмічена різним Вибухонебезпечним залізячам російським, що, на жаль, від вибуху однієї з мін він загинув. Слава всім українським захисникам, слава Соловйову Ярославу Анатолійовичу.
Ми з колегою Людмилою Леонтіївною Головко намагаємося відвідувати абсолютно всі поховання. Ярослав, він захищав нас, захищав наших дітей, наших онуків, захищав нас Хмельницький. І хоча він був з переселенців, з Лисичанська, він віддав життя за мирне життя хмельничан, мирне життя українців. І я вважаю своїм обов'язком відвідувати поховання героїв.
Акція з виготовлення окопних свічок для захисників стартувала у Хмельницькій громаді. Першими її учасниками стали жителі Олешинського старостату. До роботи залучили близько двох десятків селян. Одні різали картон, інші його скручували, потім все заливали воском чи парафіном. Надалі свічки через волонтерів передадуть на фронт. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Михайло Твердохліб готує основу для майбутньої окопної свічки. Вже нарізаний смужками картон поміщає до банки з-під кукурудзи. Каже, робить це не вперше.
Буквально за кілька днів після вторгнення почали їх виготовляти. І виготовляємо по сьогоднішній день. Баночка чи з-під зеленого горошку в основному, чи від якоїсь іншої консервації. І вона заповнюється скрученим картоном, всередину закладається гнатик.
Після того, як основа для окопної свічки готова, її треба залити парафіном або воском.
Подрібнюємо парафін, а потім будемо віск подрібнювати. А дівчата вже будуть далі розплавлювати його, заливати його. Я завжди готова допомагати всім, чим тільки можна, щоб скоріше нам була перемога, щоб хлопцям допомогти.
Свічки через волонтерів передадуть на фронт. З їх допомогою можна підігріти їжу, закип'ятити воду чи просто зігрітись. Жителі Олешинського старостату стали першими, хто у цьому сезоні відновив роботу з виготовлення окопних свічок у Хмельницькій громаді. До роботи залучили близько двох десятків селян. До акції закликають приєднуватись і решту сіл.
Ми не опускаємо руки, не втрачаємо віри, а ми робимо все для перемоги, тому що ніхто крім нас. Щонеділі ми маємо збиратися. Я не кажу щодня, бо це буде не А щонеділі ми маємо збиратися, готувати і передавати, і відправляти на фронт.
Якщо немає змоги виготовляти свічки, можна допомогти матеріалами. Бляшанки з-під консервів, кукурудзи, горошку, картон та свічки можна приносити до будівель старостатів.
Дуже хочемо об'єднати городян, дуже хочемо об'єднати села громади в цьому такій гарній ініціативі, тому що розуміємо, наскільки є потреба, наскільки готові волонтерські центри співпрацювати і наскільки треба хлопцям, які сьогодні захищають нас у Збройних силах України, саме такий виріб, котрий буде їх зігрівати і котрий буде давати світло їм в окопах і у бліндажах.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Близько 200 пенсіонерів навчаються у філіях університету третього віку. Нині їх є три, розташовані вони у різних мікрорайонах міста. У терцентрі кажуть, для зручності студентів подібні осередки планують відкривати і надалі. Олександра Семенюк продовжить.
Наталія Вагленюк – пенсіонерка. Вона студентка університету третього віку. Обрала для себе факультет психології.
Була тема, як спілкуватися з військовими. І досить такі слушні були поради, які ми не знаємо, тому що ми весь час на емоціях, і тому при спілкуванні з людьми ми не завжди даємо доречні питання і не знаємо, як людина це сприйме. Тому було досить таки приємно. Це не просто лекції, знаєте, монотонні, це спілкування, це живе спілкування. Коли дослухається до твоєї думки, коли тобі тактовно Наталія Василівна дає поради, я в захваті.
Студентом факультету психології минулого року став і Володимир Прокопенко. Раніше чоловік працював лікарем-психотерапевтом.
Психологія, психотерапія і психіатрія, вони ніби йдуть разом. Але все-таки в кожного є трошечки свій нахил. Тому тут досить корисно, як і для мене, лікаря-психотерапевта, досить корисно послухати, побувати на цих заняттях. І психологія – це така наука, котра без ліків може значно допомогти людям, хворим людям.
Вже сьомий рік в університеті третього віку викладає предмет психологиня Наталія Чорна. Каже, теми занять заздалегідь узгоджує із слухачами.
У нас теми і це і мотивація, це і якби емоційний інтелект, всі його складові, тобто це і емпатія, і комунікація, і саморегуляція, і саморозвиток, самовдосконалення, це і теми тайм-менеджменту. І от сьогодні у нас тема – це феномен несвідомого Аналітичний аспект, тобто я буду розкривати, як письменники вони писали свої твори через призму несвідомого.
За словами Наталії Чорної, життя деяких пенсіонерів змінилось, відколи вони стали студентами. Хтось отримав водійське посвідчення, інші почали вивчати іноземні мови та подорожувати.
Групи завжди наповнені, повні, люди завжди зацікавлені, тобто взаємодія гарна.
Факультет психології функціонує в одній із трьох філій, які працюють при університеті третього віку.
За адресою Кам'янецька, 38 викладають психологію та основи вивчення смартфона. За адресою Зарічанська, 3/2 викладають українську мову, історію України та нещодавно доєднався такий предмет, як англійська мова. В мікрорайоні Лезнево викладають хореографію та німецьку мову. Потреба в відкритті філій по різних мікрорайонах міста була в тому, що слухачі наші зверталися до нас з такою потребою, якби, що важко добиратися, що хотілося б в якомусь конкретному мікрорайоні збиратися. Ось, і тому ми почали відкривати філії і працюємо з цим надалі. Планується у нас також відкриття в мікрорайоні Ружична і активно ведуться переговори по мікрорайону Гречани.
Нині у філіях університету навчається близько 200 студентів. Аби стати слухачем, необхідно звернутися до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, що розташований за адресою вулиця Перемоги, 7А. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Хмельничан та гостей міста запрошують на історичну екскурсію у Криївку «Стінка». Учасникам розкажуть більше про діяльність ОУН-УПА на території нашої області. Відвідувачі зможуть зробити фото з речами побуту тих часів. Усіх охочих чекають 18 листопада з 12 до 14. Вхід вільний. Знаходиться Криївка «Стінка» у мікрорайоні Гречани за адресою вулиця Шухевича, 90.
На сьогоднішній день у нас є ціла поличка представлена музичних інструментів, так, адже, як відомо, що воїни УПА вони були дуже такими музикальними, так багато співали пісень, і ми говоримо з нашими відвідувачами саме і про повстанські пісні. Приємно, коли наші відвідувачі також можуть і заспівати їх разом з нами. Також представлені листівки повстанські, можна прочитати оригінальний текст присяги, тобто багато речей, які допомагають зануритися саме в події тієї епохи. Під час наших екскурсій так, ми пропонуємо нашим відвідувачам зробити донат у скриньку, адже за ті кошти, які ми збираємо під час наших заходів, майстер-класів, ми закуповуємо необхідне для того, щоб відвідати поранених військових у медичних закладах нашого міста. Адже спочатку ми запустили акцію по збору книг для поранених, але згодом ми зрозуміли, що краще все ж таки, коли ти приносиш не тільки книги, так, але й можеш принести якісь смаколики чи щось дійсне, те, що корисне і потрібне нашим пораненим.
Понад 200 спортсменок взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з художньої гімнастики «Діти – наше майбутнє». Крім хмельничанок, змагалися представниці з області, а також гості зі Львова, Чернівців, Вінниці, Ужгорода та столиці. Тривав старт впродовж минулого вікенду. У перший день на килим вийшли зовсім юні спортсменки, у другий – старші, серед них кандидатки в майстри спорту України.
Ми залучили максимум дітей, щоб вони більше змагалися від наймолодших. У нас виступали гімнастки 2019 року народження. Вони виступали як показові, як перші свої кроки показували, чого вони навчились, тому що на українській арені ще не допускається такий вік гімнасток виступати. Але так як діти пробують свої перші кроки, вони навчаються, вони тренуються для здоров'я, для свого задоволення, щоб закохатися в цей прекрасний вид спорту.
У нас дуже сильний рівень гімнастики, власне, української. У нас дуже сильні спортсменки і в групові вправи. Хочу відзначити, вони ж молодці, стали бронзовими призерами чемпіонату світу. Звичайно, Вікторія Онопрієнко, ну це ж супер-пупер, вона умнічка. Незважаючи на те, що там її батько воює, вона знаходить в себе сили і час працювати в залі і виступати. Ми ними якби пишаємося, вони для нас приклад для звичайних дитячих юнацьких спортивних шкіл.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!